Під час облоги Чернігова перше авто з гуманітарною допомогою для військових та цивільних заїхало третього березня. У місті магазини спорожніли, та й взагалі більшість зачинилися. Одним з тих, хто возив гуманітарні вантажі, був Володимир Поліщук. Польовими дорогами він діставався до міста, не раз потрапляв під обстріли. Вантажі адресувалися військовим та чернігівцям, що залишилися в місті.
Моє завдання було забрати ці грузи, по полю проїхати на базу, вигрузитися, і потім, як тільки вигружали, я знову їхав за наступною партією, бо в Чернігові не вистачало і їжі, і медикаментів, і амуніції, і генератори, і таке інше.
У Чернігові навесні діяли кілька складів з гуманітарною допомогою. Їх адреси ретельно приховували, аби загарбники не знищили вантажі і не постраждали люди, що мешкали поряд. Через небезпеку обстрілів гуманітарку відразу ж розподіляли і розвозили по Чернігову.
Все, що надходило, все відразу роздавалося через волонтерів, через голів громад, які могли до нас дістатися. Відповідно, якісь резерви і якісь великі кількості продукції формувати на той час, ну, майже не було, тому що хто був у місті, той знає, були певні перебої із доставкою продукції у торговій мережі міста. Як я вже казала, через волонтерів забезпечували продовольством все цивільне населення міста Чернігів. Тому, що приїхало, відразу роздали і відразу водій поїхав, тому що дуже вони боялися за, ну, за своє життя, що, що є логічним. Чернігову було небезпечно.
Харчі, ліки та засоби гігієни – це те, чого найбільше потребував оточений Чернігів. Уся допомога розвозилася волонтерами для потреб військових та містян. Нічого на складах не залишалося.
Кожного дня або раз в два дня ми приїжджали і загружали повну газель та повний мікроавтобус. Оце ми годували тисячу чотириста воєнних, військових, ще розвозили порядка п'ятисот-вісімсот продуктових наборів. Це дуже великі, ну, об'єми були, тому дуже велику кількість ми завдяки військовій адміністрації брали з цих складів. Все, що знаходилося тоді, все, що знаходилося останні місяці, коли місто було в окупації, це все роздавалося повністю волонтерським організаціям.
Все було нормально, приїжджали, робили заявки, все, що потрібно на кількість людей, якщо це військові, то військові, яка, що, куди, якщо це цивільні, яка кількість людей, і все записували завжди. У нас шістнадцять штабів було. І вони всі координувалися військовою адміністрацією і брали ті штаби, хто, хто, кому потрібно було, ті брали гуманітарну допомогу на штабах.
Під час облоги Чернігова допомога надавалася і сусідній Киїнській громаді, а після відступу окупантів розвозилася у звільнені з окупації села.
Їздили в місто Чернігів, співпрацювали з волонтерськими центрами, які були по місту Чернігову розміщені, і плюс із обласною військовою адміністрацією.
Домовлялися за продукти харчування, засоби гігієни, лікарські препарати, все те, що було необхідне. Під час військових дій самі приїжджали автомобілями, брали ці всі необхідні речі і привозили потім продукти, розвозили по вулицям, роздавали, щоб менше скупчення людей було. А за засобами гігієни і медикаментами вже ж приходили до медичного працівника. Коли вже закінчились військові дії, то було таке, що і військова адміністрація напряму направляла фури, заїжджали в наш населений пункт в Киїнку і конкретно розвантажували, а потім розвозили по шести нашим населеним пунктам. І там уже на пунктах роздачі видавали ось і продукти, і засоби гігієни.
Усі гуманітарні вантажі, які надходили на Чернігівщину, вже давно розподілені військовим та цивільним. Залишився запас на випадок надзвичайної ситуації. Він у надійному місці і його адресу заборонено оприлюднювати.
Територіально Чернігівська область в такому положенні, що варто бути готовим до всього. Відповідно, певні резерви ми акумулювали і зараз акумулюємо, і це є правильно і логічно.